Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на небо і відкриваємо Євангеліє від Матея, п'ятий розділ. Бо саме цей фрагмент сьогодні передбачила церква на четверту неділю звичайного періоду. Побачивши ж народ, зійшов Ісус на гору, і коли Він сів, підійшли до нього його учні, а Він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні й засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі, так бо переслідували пророків, які були перед вами. Євангелист Матей пише своє Євангеліє до ізраїльського народу, а відповідно літературна структура цього Євангелія обертається навколо п'яти мов Ісуса, п'яти проповідей, можна сказати, п'яти промов. Таким чином, євангелист Матей хоче показати Ісуса як нового Мойсея, натомість Євангеліє прагне показати як нова Тора, новий закон. Ну і зрештою сам Господь в певному місці говорить: нову заповідь даю я вам, щоб ви любили один одного. І е, маємо перед собою першу таку промову Ісуса, першу проповідь, яка війшла в традиції церкви під назвою, війшла в традицію як Нагірна проповідь Ісуса Христа. І цю нагірну проповідь Ісуса Христа розпочинають блаженства. Блаженний – це, іншими словами, щасливий, макаріос грецькою мовою, або ашрей, ашрей гаїш, тобто щасливий муж, так розпочинається псалом перший. Блаженства, тобто макаризми <laughs> або щасливства, можемо придумати таке слово, якщо хочете. Ісус говорить, хто є блаженним і кому належить Боже Царство. Коли ми читаємо цей уривок, то дуже часто ми сприймаємо його як таку, таке навчання, науку, таку, таке спонукання до дій, таку мотивацію до дій. Поясню, що я маю на увазі. Ми чуємо: блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. І думаємо так, ага, блаженні вбогі, тобто щасливі вбогі в духу. А я хочу бути блаженним. Відповідно, що мені потрібно робити, щоб бути вбогим в духу? Ну і інколи це кумедно виглядає, бо люди намагаються бути такими смиренними, і то трошки виглядає штучно, інколи смішно, інколи неправдиво і так далі. Хтось прочитав і так, ага, блаженні засмучені, бо вони будуть втішені. Так, що мені тепер треба робити, щоб бути засмученим?
Блаженні переслідувані, то ой, щось треба зробити, щоб мене врешті почали переслідувати, так? Інколи ми сприймаємо це як певну вказівку до діяння і так розуміємо. Натомість, щоб глибше це зрозуміти, щоб краще це зрозуміти, потрібно помістити це навчання Ісуса, цю проповідь Ісуса в контекст першого століття, в контекст юдаїзму часів Ісуса Христа. А кого сучасні Ісусу равини, вчителі вважали блаженним? І тут можемо виокремити декілька пунктів. По-перше, здебільшого, поза декількома винятками, але здебільшого вважалося, юдаїзм часів Ісуса Христа вважав, що Царство Небесне є для євреїв, є для Ізраїля. Є в Святому Писанні такі фрагменти, де бачимо певний універсалізм спасіння, наприклад, книга пророка Йони, але ще за часів Ісуса Христа вважалося, що передусім це для Ізраїля. Для язичницьких народів ми не хочемо цього знати. Ми не знаємо, чи то там буде, чи вони будуть мати Боже Царство, чи не будуть, чи вони будуть до нього належати, чи не будуть належати. Окреме питання взагалі, як розумілося ще Боже Царство, але, можливо, не буду сьогодні в ці деталі входити. Далі. Вважалося, що Бог вже за земного життя одним благословляє, других карає. Що ця справедливість Божа, це Боже благословіння за життя людини звершується. Відповідно, якщо людині щастить, якщо вона багата, якщо вона успішна, значить вона блажена, значить Боже Царство її для неї приготовлене. Не було би смислу Господу приготовлювати Боже Царство для когось, хто тут страждає, терпить і так далі. Пам'ятаєте, що теж Святе Писання піднімає це питання в одній із книг, а це книга Іова, де показано страждання праведника. Ну і, власне, друзі Іова е, трошки представляють, власне, ото юдаїзм. Вони йому кажуть, що, слухай, ти мусив нагрішити, раз ти страждаєш, ти мусив серйозно провинитися перед Богом. Далі, е, юдаїзм часів Ісуса Христа вважав, що до Царства Небесного мають належати люди здорові, успішні, багаті. Е, на, на них, власне, є Боже благословення. Хвороба, ні, хвороба є знаком прокляття Божого, особливо якась страшна хвороба, особливо, наприклад, проказа. Люди, які ритуально нечисті, ну точно не мають нічого спільного з Божим Царством. Ще, <laughs> ще равини часів Ісуса Христа мали певні сумніви щодо жінок. В разі чого, то не я, то, то е, равини часів Ісуса Христа. Тобто чоловіки, їм точно належить Царство Небесне. Щодо жінок, мали вони певні сумніви. Е, то, знову ж таки кажу, деякі равини, не хочу узагальнювати цього, е, цього погляду, ясна річ, неправильного.
Тому е, Ісус, коли говорить «блаженні вбогі», то відразу ламає ті стереотипи. Ісус каже, для тебе, для вас відкрите це Боже Царство також. Ісус своїм служінням, проповіддю Божого Царства, а своїм служінням, зціленням показує, що Боже Царство є для кривих, сліпих, калік, кульгавих і навіть, навіть для прокажених. Тому сьогодні Господь говорить, що слухай, друже, ти не мусиш особливо щось робити, щоб ця пропозиція Божого Царства була твоєю пропозицією, щоб це було для тебе. Достатньо, що ти приймеш це як дар від мене. Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей.